Дякую. Ну, перша ремарка, що не все так зле. Ну, є певний оптимізм. І я попробую цей оптимізм трошки збільшити, посилити, я би сказав навіть, за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, до якого в мене було щастя прилучитися в свій час рік назад, коли він створювався. Оце, ви деякі кадри вже бачили, тому я пройдуся швиденько. Це нинішня система, яка є, вона погана, тому дивимося та, яка трошки краще. Значить, те, що стосується фонду, там внизу. Державний фонд регіонального розвитку. Значить, в чому його особливість і на що він настроєний, цей фонд? Він настроєний на те, щоб фінансувати проекти, які генеруються знизу. Знизу повинно генеруватися проекти, які підтримують стратегію регіонального розвитку, саме регіональну стратегію. Регіональну. Ну, звичайно, регіональна стратегія не повинна входити у суперечність з державною стратегією, все. Але е, в чому є різниця між тим, що зараз є регіональні стратегії, і тим, що е, має бути? Регіональна стратегія не повинна мати більше, ніж чотири-п'ять напрямків. По-перше, грошей не вистачить на більше. По-друге, те, що вже вказував Анатолій Федорович, дуже красивий там є кадр у нього, міняється парадигма допомоги регіонів і парадигма фінансування тих чи інших проєктів. Не система вирівнювання того, от тому що зле, чи там якісь диспропорції там і так далі, а витягувати саме те, що для цього регіона може стимулювати розвиток цього регіона більше, ніж якби це був інший регіон. Тому що, допустимо, ну, яскравий приклад, вкладати гроші в сільське господарство в місті в Києві, я думаю, що це не зовсім правильно. У мене така думка. А от у Хмельницькій області цілком навіть, чому? Тому що там сприятливий клімат для того, щоб туди вкладати гроші саме у ці речі. І, і, а в Тернопільській тим більше. Там, і тому якраз от оця річ, це те, що повинно боліти регіонів, і якраз на це повинно бути спрямовано оцей Державний фонд регіонального розвитку. Звідси висновок. Зміни до бюджетного кодексу чотири частині статті двадцять чотири дроб один повинен передбачати дуже обмежене число тих напрямків, на які мають йти кошти цього фонду. По-перше, щоб не розпилятися, а по-друге, щоб держава не шантажувала Регіони в частині того, а от ви ще маєте право посилати туди, так от ми би дуже хотіли, а слово «дуже хотіли» це не означає наказуємо. Має бути тільки два напрямки. Перший напрямок – це саме фінансування заходів, програм регіональних стратегій, і другий – це е, диспропорції. Ну, не диспропорції, як воно там, депресивні. Депресивні речі. Ну, єдине, що я хотів би сказати, е, оце є проблеми, які потрібно вирішувати, і напрямки. Бачите, ось е, потрібно, на мій погляд, змінити пропорції не сімдесят на тридцять, а вісімдесят на двадцять. Першу частину е, брати два фактори в рів, в рівні, в, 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 в рівній цій е, пропорціях. Це від кількості населення і від площі регіону. Ну, я сподіваюся, це зрозуміло. Чому? Тому що регіональна стратегія, мені так здається, вона повинна йти якраз на те, щоб розвивати ті частинки регіонів, які мають робочу силу, але туди не йде капітал. От заохочувати оці речі і давати їм проекти саме такого плану. До тих пір, поки е, не в нас немає нормальної плати за землю, точніше податку на землю, це звучить поки що дико. Хоча насправді, насправді, якраз оцей податок, він, він ставить все на місце. Тому що, допустимо, проекти по первинній обробці сільськогосподарської продукції в обласному центрі ставити відповідні, ну, є абсолютно недоцільно. Їх треба ставити там, де ця продукція вирощується. Так от для того, щоб це вбити в голову, відповідно, потрібно, щоб працював цей податок. Тому що там, де у обласному центрі ціна землі буде набагато вища, ніж у, у депресивному районі. І тоді логіка буде абсолютно, абсолютно нормальною. Тепер легітимізація. Що потрібно для того, щоб довести от, оце, оцю статтю до логічного кінця? Процедура закінчується першим серпням. А саме, на цей момент Мінекономіки має підготовити відповідно проекти, які подаються, збити докупи. А далі що? Далі логіка підказує тільки одне. Вони мають стати частиною державного бюджету. Вони повинні війти у додаток до державного бюджету. Тоді логіка є. Далі, ще одна позиція. На відміну від субвенцій економічного розвитку чи угод, Е, стратегія – це є продукт політичний, тобто його затверджує обласна рада. Якщо затверджує обласна рада, то є перелік відповідних напрямків, програм. Ну, я вже не кажу, там проєктів, це вже складова, від, які йдуть від програм, повинен затверджувати саме представницький орган. Те, що зараз написано, подають держадміністрації, це, я вважаю, ненормально. Ну, вони технічно мають подавати, але реально всі ці проекти мають, тому що обласна рада як політичний орган повинен бути включений у систему прийняття, прийняття рішення. Ну, місцевим політикам теж треба на чомусь відпрацьовувати своє вміння, не тільки ж в Києві. По бюджетному процесу. Я вже сказав останній, останній пункт – це включення у державний бюджет, але повинен бути ще й перший пункт. Тобто, коли виділяються квоти, коли регіонам вказується на те, що ви маєте право на стільки-то і стільки-то грошей. Оцьо, цей пункт випущений із бюджетного кодексу. До першого травня подавайте, в яких межах подавайте, тобто в якому обсязі коштів, щоб там фільтрувалося. Тому реально цей пункт я пропоную два тижні після затвердження закону про, про державний бюджет, воно дуже легко рахується. Співфінансування. Цифра має бути жорстко і чітко визначена. Не більше, такі речі, які пишуться зараз у бюджетному кодексі, не менше ніж, не більше ніж. Це перша ознака корупції. Це хто з ким буде домовитися, скільки конкретно. Тому я пропоную десять відсотків. Це розмір фінансування. Але оскільки це регіональна політика, то відповідно до, до договори між тим по відношенню до проєктів всередині регіону е, повинні визначатися уже шляхом е, певних консультацій. Тому що е, проєкт, який в сільській місцевості реалізується, там своїх грошей, в принципі, біля нуля. А от місто обласного значення може і всі десять дати. Хоча практика каже таке, якщо це є регіональна стратегія, хоч одна гривня має йти з обласного бюджету. Цим самим вони вказують на те, що, що ми дійсно готові підписатися під тим, що цей проєкт відповідає стратегії. А є другий, звичайно, варіант, це жорстко, цей нижній, жорстко встановити співфінансування між різними рівнями, але це варіантність такий.
Я, в принципі, за те, щоб рішення приймалися рішеннями місцевих, місцевих рад. На, на, наступний. Оце планування по часу, як має бути. Подивіться, в чому є річ. Всі проекти повинні бути середньострокового плану. І отут стоїть питання, яким чином забезпечити, щоб це було планомірно, як регулювати ці обсяги і яким чином ми повинні виходити на те, щоб це було гарантовано. Ну, ем, щодо гарантії, одна із вимог, яка має бути теж в бюджетному кодексу, що проекти, які входять у державний бюджет, у відповідний додаток, має бути ті асигнування, які затверджені на цей рік, і ті бюджетні зобов'язання, які можуть бути братися на наступні два роки, щоб не робити кожний рік тендери, тому що в нас же ж КРУ теж хоче ніби як показати, що вони хороші. От і вони формально читають і все, а робіть ще раз тендер, все. Тому, <coughs> тому реально має бути саме отаке формулювання. На наступний рік іде тільки корекція того, що було затверджено в попередні роки. І отут стоїть чисто технологічні питання. Ми працюємо за принципом, в один рік ми все підготовили, потім всі проекти моментально пакетом викинули на всі сто відсотків, сто відсотків цього року і, поперед, і наступні три роки. Тобто такий великий пакет пішов. Це перший варіант. І всі три роки працює, а нових проєктів немає. Це варіант номер один. Проблема цього варіанту достатньо серйозно політична є проблема. Ну дуже, ну, ну помилилися, ну треба щось, от на наступний рік треба ще щось, ну от негайно все це треба робити. А ні, поїзд пішов. І все, помилились, вибачайте. Потім друге технологічно, обробити весь, весь пакет і прийняти рішення, яке більш-менш зважене, достатньо непросто. Звичайно, це, ця річ є, е, ну, працює в Європі, вона працює там семирічний такий цикл, вона непогано працює. Для України не знаю. Е, другий варіант – це варіант одна третя, одна третя, одна третя. Тобто е, нових проєктів повинно бути не більше, ніж на одну третю, і далі підтягуються ті, які були в попередні роки. Воно дає певну планомірність, воно дає, е, ну, певним чином планування роботи всіх відділів і всіх зацікавлених осіб. І, і, і цим самим воно працює більш-менш, ну, скажімо так, без перебоїв. Ну, проблема та, що в цьому випадку е, важко е, проміжні індикатори фіксувати. Тому що проміжні індикатори успіху всього пакету, вони краще виглядають, якщо закінчилось три роки і проаналізували, потім знову пакет викинули.
Ну, я все-таки віддаю перевагу саме цьому другому варіанту. Ну і третій – це змішаний. Змішаний – це е, в перший рік дається половина пакету, а далі додається вже. Можливо, цей варіант і буде працювати, е, а, а можливо, жоден із них не буде працювати. І от, і нарешті е, гарантії функціонування е, Д Ф Р Р. Один відсоток – це хороша цифра. Причому я б хотів би, щоб там було не слова не менше, а щоб було саме один. Ну, я, в мене є сумнів, що Мінфін дасть рівно. Та, три там дасть, чи чотири, скажімо так. Він завжди буде один давати, але коли дається один, це вже точно один, а не, а не нуль дев'ять. О, е, далі, ще одна позиція. Е, обсяг субвенцій не може бути секвестрований. Ну, секвестрований це значить, ну, знаєте, от, ну, викинули, ну, забули. О, всім простили. Тобто до тридцять першого грудня дожили, грошей не дали, а далі простили. Наступне. Бюджетний розпис в частині Д Ф Р Р не повинен змінюватися по, по квартально і по місячно. Ну, є такий законопроект, він уже, я не знаю, чи зареєстрований чи ні, але принаймні я його пропонував. Там це складова одна, яка передбачає того, що в частині доходів взагалі не може бюджетний розпис рухатись, тому що доходи – це є об'єктивний процес, а не суб'єктивний, заплатіть наперед, а далі будемо бачити. І, і, цей. І по факту міняється бюджетний розпис. Ну це взагалі те, що Ем Ве Еф називається відсутністю бюджетної дисципліни. І одна з вимог Ем Ве Еф саме в цьому. Зробіть нормальну бюджетну дисципліну. Така, яка б хоча б була в дві тисячі першому-другому році, коли дійсно був прийнятий бюджетний кодекс, і тоді ручника не було. Вибачаю, знову політику поліз. Е, наступне. Зміни до плану ідуть, виходячи з рівня виконання. Оце ота річ, коли переходять на наступний рік, іде аналіз, що недовиконав, і тільки в цій частині працюють зміни до плану. Ну, значить, законодавство Канади передбачає, що ці зміни не повинні бути більше, ніж на п'ять відсотків, які робляться в автоматичному режимі. В противному випадку повинно бути політичне рішення, тобто рішення відповідного органу влади представницького про те, що або ми скасовуємо цей проект в зв'язку з тим, що він виявився, ну, не, недолугим, або ми приймаємо якесь рішення і по голові даємо тому, хто допустив такі речі, тобто якісь організаційні рішення приймаються. І наступне, е, Співфінансування за рахунок другого кошику. Ну, хочу похвалитися, це другий законопроект, який прийшов від мене з тридцяти, будучи в опозиції, це не так погано. Але обласні бюджети отримали другий кошик, це мільярд в рік. Це непогана річ. І саме основне, що ці кошти на душу населення є абсолютно рівномірно розмазані по території України, тому що це є е, ліцензії на е, шкідливі звички, тобто тютюн і алкоголь. У нас п'ють і курять кругом однаково. Тому на душу населення воно розмазано нормально. І тепер, тому я закликаю області, щоб ви не плакали, що у вас немає грошей. У вас дуже непогана підпорка, як для співфінансування, так і для змащення механізмів, я маю на увазі підготовку проектної, проектної документації. Тому всі можливості для функціонування фонду регіонального розвитку, вони є, для формування саме цієї політики є. Тепер плакатись не треба, ну і нам лишилося тільки е, оці зміни до, бюджет, до бюджетного кодексу е, ніби впровадити. Я думаю, що е, Мінфін і Мінекономіки не дуже сильно будуть опиратися, бо вони є е, логічними. Ну, декілька кадрів ви вже бачили, але я е, зроблю певні акценти. От подивіться, це вага регіонів по різних групах, які є. Ну, Київ, звичайно, виділяється. О. Е, тепер валовий продукт на душу населення. От е, оті, що чуть-чуть так темніше, оті, які не депресивні, всі депресивні, інші. О, а от оцей, ото, про що говорилося, є декілька регіонів, які характеризуються які, як такі, в яких перспектив досить мало. Якщо ви бачили кадр, звернули увагу на кадр, який Анатолій Федорович показував, саме в цих регіонів, в принципі, є динаміка зменшення населення найбільша. Особливо це є північні оці, Кіровоградська область, що ж центр дуже хило працює. Незрозуміло, чому туди попала Вінниця, ну але тому що вона в попередньому кадрі, в принципі, непогано йде. От бачите? О, вона йде непогано. Ну все, дякую за увагу.
Дякую, Юрій Іванович, і за таку оптимістичну, скажімо, оцінку майбутнього.
Ні, я, я оптиміст. Чому? Тому що е, я вважаю, що особливо після доповіді наших друзів із сусіднього департаменту для мене відкрилося досить багато цікавих речей, і я зрозумів, що не все так зле. І ота велика, велика картинка, її треба вам всім вивчити на пам'ять. Оту велику картинку, дайте я її ще раз включу.
Е, оцю картинку, хто за, за що відповідає, її треба вивчити на пам'ять. Вона розставляє дуже серйозно акценти. Вона розставляє, хто за що відповідальний. І розставляє і головних розпорядників коштів. За Державний фонд регіонального розвитку головним розпорядником є Мінфін тільки в частині того, що він перекачує субвенції. Я навіть виходжу із розуміння того, що, ну, то, що називається мозговим центром по, по тому, щоб опрацьовувати ці речі, повинен бути Мінекономіки, хоча сам вийшов із Мінрегіону, хоча Мінрегіон теж сюди повинен докладатися, але тільки в частині тих е, проєктів, які носять його специфічний характер. Але, виходячи з того, що я прихильник все-таки м'якої, м'яких інвестицій, вкладення, ну, як софт, ну, наприклад, компенсація органам місцевого самоврядування в частині плати за землю у випадку, якщо там іде, іде капітал. Прямих немає там, нічого не будується, откатів немає. Це, звичайно, зле для декого. Але це, але це є самостилювання, яке не коштує багато грошей, але дає після цього приріст основних капіталу приблизно один до п'яти. В той час, як хороший показник, ви бачили цифру, яку ви давали, шістсот мільярдів, із цих шістсот мільярдів передбачається, що дві третини прийде з приватного капіталу. Це дуже оптимістичний підхід. Дуже оптимістичний. Для цього потрібно дійсно зробити дуже багато софт-проєктів, щоб забезпечити при них один до п'яти, і тоді хард-проєкті на зразок будівництва перинатального центру, де один до одного йде, тобто не один до одного, а один, ну, повністю сто відсотків. Ну, немає там приватного капіталу. Нема.
Там на сімсот мільйонів гривень, сто мільйонів поки що.
Приватного капіталу?
Там не приватний капітал, там благодійна.
А, благодійна, я вибачаюсь, хай буде так. Але е, реально я ще раз кажу, що наша основна задача в регіонах саме зробити такі умови, щоб відношення було сто мільйонів дає область, плюс держава, і двісті мільйонів приходять додаткової доданої вартості. Оце хороший, хороший показник, на мій погляд. Я оптиміст, так, мабуть, і буде.